Добрий день, шановні друзі, добрий день, шановні гітаристи. Сьогодні ми будемо навчатися, сьогодні буде такий справжній урок, і ми будемо вчати, як створити такий цікавий, яскравий ритм, роблячи вставки в ритм, використовуючи інтервали, котрі називаються октави. Це дуже цікаво. Тому на початку послухаємо мій приклад, музичний приклад, і потім будуть пояснення. Добре. Треба знайти ноту, наприклад, на четвертій струні, і далі октава через струну і через два лади. Але для того, щоб використовувати ці октави у ритмі, треба також приглушити інші струни. Ось, наприклад, зараз я граю октаву, але я граю по всіх струнах, але звучить тільки октава. Це дуже важливо для того, щоб навчитися і використовувати ці октави у ритмі. Добре. І зараз ми робимо арпеджіо. Перший акорд був мі мінор. І ось тут знаходиться нота мі, і робимо арпеджіо. Так само, до речі, як ми робили, є відео, де ми робимо арпеджіо, починаючи на першій і на другій струні. Таке саме арпеджіо, але зараз ми граємо це арпеджіо октавами. Далі акорд АМ. Просто граємо, щоб не перевантажувати ритм. Далі акорд ре мажор. І ось тут знаходиться нота ре на третій струні. Ось мажорна терція, тоніка і квінта. І граємо.
Далі соль мажор. Просто граємо. Добре. Далі до мажор. Знову ось тут нота до. Мажорна терція, тоніка і квінта. І граємо. Фа мажор граємо просто. І тепер граємо фа дієз септ. Або так можна. Все, зараз друга частина і інші акорди будемо обігрувати вставками. Мі мінор граємо просто. Ля мінор. Ось нота ля. Мінорна терція, тоніка і квінта. І граємо арпеджіо октавами. Далі ре мажор граємо просто. Соль мажор і арпеджіо. Ось. До мажор тепер граємо просто. Далі. Ось воно. І фа дієз септ. Але ось тут, як і раніше, ми для септакордів використовуємо мажорне арпеджіо. Сі септ і так само. Крапка. Добре, це все, що я хотів сьогодні сказати, і дуже сподіваюся, що цей урок буде корисним для вас. І нагадаю, що цей урок записується під час війни, тому дуже важливо допомагати Збройним силам України, робити все, що ми можемо, щоб Україна збереглася як нація і як держава. Дуже дякую за увагу і побачимось з вами на наступному занятті.